Христофор Колумб для багатьох з нас досі залишається людиною, яка відкрила Америку. Але не все так просто. Чи вам відомо, що були інші дослідники, котрі побували у землях Нового світу ще за п'ятсот років до нього? Так чому ж Колумб вважається першовідкривачем Америки? Взагалі, чому відкриті землі називаються Америкою? Тож ви на досить цікавому каналі «Насправді», де я розповідаю вам, звідки беруться ті чи інші історичні міфи, про таємничі організації, афери та багато чого іншого. Перед початком хочу подякувати спонсорам каналу та глядачам за вашу підтримку. Тож сідайте зручніше та давайте дізнаємось, що було насправді. До сьогодні ім'я Колумба є синонімом відкриття Америки. Але чи були його досягнення справді унікальними? У біографіях Колумба згадується, що до того, як відправитися у свою найзнаменитішу подорож, він брав участь у плаваннях уздовж північно-західного узбережжя Європи. Деякі дослідники припускають, що в тисяча чотириста сімдесят сьомому році під час одного зі своїх плавань на північ Колумб міг відвідати Ісландію, котра у середні віки часто ототожнювалася з міфічним островом Туле. Якщо це так, то в Ісландії він міг почути саги та легенди про її найвідомішого мешканця Лейфа Еріксона на прізвисько Щасливий. Давайте докладніше на ньому зупинимося. Народився він в Ісландії, в сім'ї іншого легендарного мореплавця Еріка Рудого, десь у дев'ятсот сімдесятому році. Треба сказати, що на цьому острові Ерік опинився не з власної волі. Він був вигнанцем з Норвегії за скоєне там вбивство. Коли Лейфу було дванадцять років, його батько ненароком вбив ще двох людей. Тож він був змушений також піти у вигнання і покинути Ісландію. Але куди йому плисти? На схід, де знаходилася Норвегія, не можна. Залишається тільки на захід. Так Лейф разом із сім'єю опинився на іншому острові, котрий його батько назвав Гренландією, тобто Зелена земля. Але ви правильно зауважите, якщо скажете, що острів на вісімдесят п'ять відсотків вкрит суцільним шаром льоду. І тоді чому Гренландія? Але річ у тім, що Ерік Рудий мріяв створити власне поселення, а для цього йому були потрібні люди. Тож у дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли минув термін вигнання, він повернувся в Ісландію і почав рекламувати цю нову землю, називаючи її «зеленою». Мовляв, поїхали зі мною, там повно зелені, родючої землі, і взагалі все буде добре.
Цей маркетинговий трюк спрацював, йому вдалося вмовити кілька сотень місцевих жителів переселятися на нові землі. Згідно з сагами, він спорудив двадцять п'ять кораблів, з якими відплив до Гренландії. Тож у відкритих човнах переселенці пробивалися на захід крізь плавучу кригу, смертоносні хвилі та айсберги, що загрожували розірвати їхні човни на шматки. У своїй уяві вони бачили зелені ліси, родючий ґрунт та соковиті пасовища. Підігрівані цими надіями, вони пливли далі, незважаючи ні на що. Але допливли не всі. Лише чотирнадцять з двадцяти п'яти човнів здолали цю небезпечну відстань. Уявляєте розчарування людей, які прибули до Гренландії та побачили її безживні пейзажі? На що Ерік <laughs> їм сказав: ну, дивіться, ось трава, <laughs> ось мох, це що, не зелень? Я гадаю, що сперечатися з чуваком, у якого за плечима було подвійне вбивство, ніхто не став. Так вони і започаткували там колонію. Лише кілька прибережних смуг Гренландії насправді були зеленими, тому всі родючі землі були швидко заселені. Гренландці торгували з Норвегією та Ісландією, тож, мабуть, в ті часи населення прибережних районів, де хоч якось можна жити, досягло критичної чисельності. А для надлишкового населення існував лише один вихід – експансія за межі свого острова. Лейф Еріксон, звісно, був одним із тих, хто дивився на захід. Він також прагнув слави і багатства. Він знав, що якщо повернеться з дорогоцінними товарами з нових територій, то його побратими-вікінги будуть його дуже поважати. Отже, десь тисячного року Лейф та тридцять п'ять його товаришів взяли курс через Дейвосу протоку, найкоротшу відстань між Гренландією та Америкою. Це була авантюра в невідомість. Маневруючи повз височезні айсберги, він пішов узбережжям на південь, поки не став першим європейцем, який вступив на американську землю. Ймовірно, це було в Ньюфаундленді. Як розповідають саги, Лейф відкрив таємничу землю, а оскільки він знайшов там виноград, то назвав її Вінланд – винна земля. Так Лейф заснував перше поселення на землі, якій довелося чекати ще п'ятсот років, щоб назватися Америкою. Цікаво, що ця історія, котру ми дізналися з саг, знайшла своє підтвердження завдяки археології. Залишки будинків поблизу містечка Леанс-о-Медоус у Ньюфаундленді свідчать про те, що Лейф таки дістався Америки. Планування будинків співпало з тими, що були у Гренландії чи Ісландії. Це було постійне поселення з кузнею. Були знайдені залізні цвяхи, предмети, невідомі корінним американцям.
Легендарний Вінланд пропонував вікінгам те, чого вони потребували найбільше – деревину для їхніх човнів і великих залів для зборів. Але питання про те, як далеко вони просунулися на південь узбережжям Америки, залишається відкритим. Відомо, що поселення вікінгів у Ньюфаундленді було покинуто через п'ятдесят років. Одна з причин – скандинавські прибульці зіткнулися з корінним населенням, яке вони зневажливо називали скарлінгами, тобто слабаками. Однак іншою важливою причиною є те, що поселенці не отримали жодної підтримки від материнської колонії на Гренландії. Але повернемося до Колумба. Є велика вирогідність того, що він знав про ці саги та подорож Лейфа Еріксона, але які висновки він міг з них зробити? Важливе знання, яке він отримав, полягає в тому, що якщо пливти на захід через океан, то там обов'язково буде земля. Але скандинавські саги, можливо, не були єдиним доказом існування таємничого світу за океаном. Перебуваючи у Бристолі, Колумб міг почути багато цікавої інформації. У ті часи Бристоль був відправною точкою для торгівлі з Ісландією. Його гавань була заповнена кораблями з Норвегії, Данії та Британії. У прибережних тавернах зустрічалися моряки з багатьох країн, хвалилися своїми пригодами, сміливими плаваннями далеко в Атлантику і до нововідкритих земель. Ідеальне місце для Колумба та його пошуків. У середовищі моряків ходили розповіді про подорожі до таємничої країни далеко на заході. Розповідали, що святий Брендан, покровитель мореплавців, перетнув Атлантику ще в шостому столітті. У тисяча чотириста шістдесятому році цей ірландський монах навіть був увічнений на книжковій ілюстрації. У Бристолі Колумб, можливо, почув ще одну захоплюючу легенду. Вона розповідала про валійського принця на ім'я Мадог. За переказами, він вирушив у море, щоб уникнути жорстокої боротьби за престол свого батька. Після довгого плавання на захід невелика флотилія з човнів виявила родючу землю, де вони заснували першу колонію. У той час Мадог та інші десь у тисяча сто сімдесят першому році повернулися до Уельсу, щоб набрати ще поселенців. Зібравши десять кораблів, Мадог знов поплив на захід і більше не повертався. Передбачалося, що він висадився на західному березі Флориди або в затоці Мобіл, нині це штат Алабама. Далі, за легендами, Мадок та його супутники продовжують подорож вгору по долині Міссісіпі, зустрічаються з дружніми і не дуже індіанськими племенами і нібито осідають десь на великих рівнинах.
Але це ще не все. Перш ніж вирушити у своє знамените плавання через Атлантику, Колумб провів кілька років на службі у португальців. Він брав участь у різних морських експедиціях, у тому числі у торгових рейсах уздовж узбережжя Західної Африки. В Африці він не міг не почути про ще одну легендарну експедицію на захід Абубакара другого, малійського короля, про якого він вже читав в арабських хроніках ще в Севільї. На ринках Західної Африки оповідачі й досі жваво розповідають про подвиги короля, який, за їх словами, у тисяча триста десятому році сміливо відплив до Америки. Абубакар, як сказано, вийшов у море з гігантським флотом у пошуках берегів за Великим морем Аль-Мухіт, тобто Атлантичним океаном. Це може здатися фантастичним, але ця історія має чималу кількість прихильників в Африці. Втім, дослідження не довели африканської присутності в доколумбовий період. Зокрема, не знайдено жодного артефакту, поселення чи ще якогось ґрунтовного факту, який б підтверджував прибуття до Америки малійських мореплавців. Тож подорожі Колумба чи то на північ, чи вздовж африканського узбережжя допомогли йому виробити дедалі повніше уявлення про світ. І під час цих подорожей він зустрів багато людей, які надали йому нову інформацію. Колумб склав карти, робив точні помітки про стан вітру та течії. Після повернення з африканської подорожі він починає складати плани подорожі на захід, яка, на його думку, приведе його до Індії. Але чому Христофор Колумб так хотів плисти саме до Індії на захід через океан? Сьогодні це здається занадто безглуздим, але у часи Колумба люди недооцінювали справжній розмір Землі, вважаючи, що її окружність значно менше, ніж вона є насправді. Ця помилка частково ґрунтувалася на роботах античних географів та розрахунках арабського астронома Аль-Фаргані. У результаті Колумб вважав, що відстань від Європи до Азії через західний шлях Атлантикою набагато коротша, ніж вона є насправді. З захопленням Константинополя та зростанням османського впливу у східному Середземномор'ї та Близькому Сході європейські купці зіткнулися зі збільшенням податків, мит та обмежень на торгівлю. Османи контролювали основні сухопутні маршрути, які пов'язували Європу з Азією, включаючи частини Великого шовкового шляху. Це змушувало європейських торгівців шукати альтернативні морські маршрути, щоб уникнути османського контролю та пов'язаних із ним витрат. Португальці, наприклад, щоб досягти Індії та Східної Азії, почали досліджувати маршрут навколо південного краю Африки.
Розповіді Марко Поло та інших європейських мандрівників про їхні подорожі до Китаю та Індії надихали Колумба. У пошуках золота, спецій та інших цінних товарів, яких було удосталь на Сході, Колумб прагнув збагатити себе та своїх покровителів, іспанських монархів. Він сподівався знайти морський шлях до цих багатих земель і встановити прямі торгівельні відносини, минаючи довгі та небезпечні наземні маршрути через Середземне море та арабські землі, які контролювали торгівлю зі Сходом. Христофор Колумб, читаючи або чуючи про всі ці подорожі, про котрі я вже вам розповів, знав, що на Заході є суша і що вона має бути величезного розміру, якщо до неї можна дістатися з Африки, а також з Британських островів і з крайньої півночі. Тож третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року Колумб вивів свою невеличку флотилію з гавані і поплив назустріч славі. Те, що відбулося далі, добре всім відомо. Принісши додому звістку про новий світ, Колумб спричинив поворотний момент в історії людства, епоху досліджень, завоювань і експлуатації. Саме це забезпечило йому місце в історії. Якщо відкинути напівміфічні легенди про Мадога і Абубакара, то все одне виявляється, що Лейф Еріксон був першим європейцем, який ступив на американську землю за п'ятсот років до Колумба. Це є встановлений факт, що підтверджено археологією. Але чому тоді саме Колумб став асоціюватись із відкриттям Америки? І взагалі, звідки взялася ця назва? На то є кілька причин. По-перше, на відміну від експедицій вікінгів, подорожі Колумба призвели до масштабних наслідків та ознаменували початок доби великих географічних відкриттів. По-друге, Колумб лишив по собі численні звіти та щоденники про свої подорожі, які швидко поширилися Європою. Його експедиції були офіційно підтримані Іспанією, що додало їм значущість та легітимність в очах європейських правителів та громадськості. По-третє, його відкриття призвели до так званого Колумбового обміну, який включав обмін рослинами, тваринами, людьми, технологіями та навіть <laughs> хворобами між Європою та Америкою. І, мабуть, найважливіше те, що у новому світі почали масово з'являтися постійні європейські поселення, що своєю чергою викликало масове переселення та фундаментальні зміни в економіці, політиці та культурі з всього світу.
Але усвідомлення від того, що Колумб відкрив новий континент, прийшло не одразу. Деякий час вважалося, що це є східна околиця Азії. Тому ті землі назвали Вест-Індією, а місцеве населення – індіанцями. А назва Америка з'явилася завдяки італійському досліднику Америго Веспуччі. З тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого року він здійснив до Нового світу кілька подорожей. У результаті він написав листи, адресовані європейським монархам і вченим, в яких стверджував, що землі, досліджені ним і Колумбом, є частиною окремого континенту. У тисяча п'ятсот третіх і тисяча п'ятсот четвертих роках листи Веспуччі опублікували. Вони одразу викликали великий інтерес і дискусії серед європейських вчених і картографів. Листи Веспуччі стверджували, що новий континент, населений невідомими раніше народами, не має нічого спільного з Азією. А остаточну крапку в цій історії поставив тисяча п'ятсот сьомого року німецький картограф Мартін Вальдземюллер. Він створив карту світу, на якій уперше позначив нові землі як Америка, на честь Америго Веспуччі, людини, яка першою розпізнала його як окремий континент. Таким чином, хоча Христофор Колумб відкрив нові землі, він до кінця своїх днів вірив, що досяг берегів Азії. Америго Веспуччі, який усвідомив, що це абсолютно новий континент, заслужив честь дати цим землям своє ім'я, що закріпилося на картах завдяки зусиллям картографів. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступного разу. До побачення, пані та панове.